Збірна України готується до матчу проти Франції. Покажемо, як проходять їх тренування. Динамо підписало чергового новачка, а також шалений обмін, який можуть влаштувати Полісся та Шахтар. Вітаю вас, шанувальники футболу. Ви на каналі Футбол України, а це означає, що настав час поговорити про усе найбільш важливе та актуальне, що просто зараз, власне, коїться у нашому вітчизняному футболі. Підписуйтесь на цей канал просто зараз, а також тисніть вподобайку для того, аби розігнати це відео, і поїхали. Розпочинаємо ми сьогодні із національної збірної України, яка у Польщі і там активно готується до матчу проти Франції. Одразу скажемо, що у складі Сергія Реброва є зміна. Замість Андрія Луніна, який приїхав і лікарі у таборі збірної діагностували йому травму, довикликаний до головної команди Бущан. Ну а як проходить підготовка команди, показуємо і розказуємо. Отож, у вівторок тренування розпочалися під дощем, але згодом погода налагодилася. Підопічні Сергія Реброва працювали у полегшеному режимі в декількох групах. Частина виконавців займалася за програмою відновлення, а частина брала участь у ігрових вправах. Сьогодні підготовка продовжиться за наміченим планом, а вже завтра, четвертого вересня, синьо-жовті вирушать до Вроцлава і там на Тарчинській арена Вроцлав проведуть усі передматчеві заходи. Ввечері прес-конференція головного тренера та одного із футболістів, а згодом відкрите для преси тренування. Нагадаємо, що матч України проти Франції відбудеться п'ятого вересня. Стартовий свисток прозвучить о двадцять першій сорок п'ять. Наразі відомо, що головним тренером буде Дані Макелі із Нідерландів, а транслюватимуть гру на Мегого Спорт під коментар Вадима Скічко та Віталія Кравченка. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Фавбет. Далі будемо знову говорити про київське «Динамо», які, ну, якщо не продовжують шокувати, то дивувати точно багатьох, адже кияни за дві останніх доби оформили одразу чотири трансфери. Про двох захисників та вінгера ми вже розповідали вам у попередніх відео, зараз же поговоримо про четвертого нового виконавця, якого підписали буквально сьогодні вночі. «Динамо» оголосило про перехід двадцятитрирічного румунського нападника Владіслава Бленуце. Його угода із київським клубом розрахована на п'ять років. Зауважимо, це дуже високий форвард, його зріст метр дев'яносто три. Останнім клубом його був румунський університатя Клуж, де він грав на правах оренди із Ф К У Крайова. Минулої кампанії Владіслав відіграв тридцять сім матчів та відзначився дванадцятьма голами. За даними румунських джерел, цей перехід для «Динамо» є одним із найдорожчих за останні роки, адже за свідченням видання «Проспорт» за нього виклали близько двох з половиною мільйонів євро. Крайова отримає також двадцять відсотків від його наступного перепродажу. Але ще більше дивує наступна сума. В угоді гравця прописали Відступні на рівні п'ятдесят мільйонів євро. Ну що ж, дуже цікаво подивитися на цього виконавця вже у найближчих матчах «Динамо». Ну а далі до переходу, який, на жаль, для вболівальників столичного клубу не відбувся, і про це розповів особисто захисник молодіжної збірної України і нині футболіст «Металіста» дев'ятнадцять двадцять п'ять Ілля Крупський. У інтерв'ю для «Спорт-арени» він згадав відносно нещодавню ситуацію, коли «Динамо» активно цікавилося його послугами. Отож далі пряма мова. Я був у збірній, ми грали в Ризі перед матчем із Сербією. Ввечері мені подзвонив агент і запитав, чи хочу я в «Динамо». Я сказав, що так, хотів би, тому що тоді не було інших варіантів. У ту ніч якраз закривалося трансферне вікно. Агент сказав, що «Динамо» цікавиться і ось-ось готові закрити цей перехід, потрібна лише моя згода. Після цього ми просто не встигли. Ігоря Суркіса не було в Україні і клуби не змогли оформити документи. Для мене це було шоком, згадує Крупський. Як думаєте ви, чи допоміг би Ілля своєю грою київському «Динамо»? Пишіть у коментарі. Ну а на завершення поговоримо про ще один доволі гучний трансфер, який може відбутися в українському футболі. Це навіть не просто трансфер, це обмін між Шахтарем та Поліссям. Отож, за даними татотаке, донецький Шахтар продовжує працювати над тим, аби отримати у своє розпорядження півзахисника Полісся Олександра Назаренка. Ще у серпні гірники пропонували за українського збірника одразу двох футболістів – Єгора Назарину та Мар'яна Шведа, і ще й доплату, але тоді отримали відмову. Наразі розмови про цей перехід знову активізувалися. Як інформує джерело, Шахтар із цієї задачі викреслив Мар'яна Шведа, втім і досі готовий віддати за Назаренка Назарину, очевидно, збільшивши додаткову суму за гравця. Таким переходом Шахтар хоче вирішити проблему, яка з'явилася після продажу Кевіна. Це лівий вінгер і бажано одразу адаптований до гри у чемпіонаті України. Ну і направду схоже, що все до цього переходу йде, адже напередодні Артем Бондаренко, який разом із Назариною нині знаходиться у розташуванні національної збірної, виклав спільне фото, на якому відмітив саме гравця Полісся і додав характерні емодзі – шахтарівські молоточки. Тож є вірогідність, що Олександр змінить клубну прописку просто під час того, як буде знаходитися у таборі національної збірної України. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Якщо до цього моменту ви додивилися, ми безмежно вам вдячні. І наостанок ще раз попросимо про підтримку цього проекту. Підписуйтесь, тисніть вподобайку, ну і будьте на зв'язку. Скоро побачимось.